Маєте вузлики в щитовидці? Тоді цей комплекс для вас. Ендокрин М впливає на щитовидну залозу на клітинному рівні та відновлює втрачені функції. Відновлює щитовидку, знижує рівень цукру і холестерину в крові. Заспокоює нервову систему. Лімфорен виводить шкідливі речовини, сприяє зменшенню лімфатичних вузлів. Зменшує набряклість і тромбоутворення, очищає судини від холестерину, покращує живлення і постачання клітин киснем. Мікобен – потужний сорбент, імуномодулятор, очищає та зміцнює організм в цілому. Абсорбує і виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти. Фітосвічки болиголин мають протипухлинну, розсмоктуючу та протизапальну дію. Очищають та оновлюють кров, усувають патогенні клітини, сприяють зменшенню різного характеру пухлин.